Зараз в нашій студії працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Звісно, будемо намагатись розібратись в тих хитросплетіннях великої геополітики і в який спосіб можуть намагатись торгувати нами, українцями. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, ми розуміємо, адміністрація Дональда Трампа обрала, так би мовити, один з найдієвіших інструментів – тиск на слабшого. В даному випадку, на превеликий жаль, ми залежимо від адміністрації Трампа, а не вона від нас. З другого боку, ми розуміємо, що тривають величезні торги, і лінія напруги, вона випнулась навіть, так би мовити, за межі здорового глузду. Дуже тяжко прогнозувати, що може згенерувати американська адміністрація в найближчі пару днів. Ну, але ми в Україні, ми розуміємо, наскільки жорстко можуть грати теперішні американські діячі. І не просто жорстко, а можливо часом і безпринципно, коли ми говоримо про захист наших українських інтересів. Ваше бачення поточної ситуації, зокрема, на вашу думку, чим була зумовлена заморозка у постачанні не лише військового спорядження, але й, що не менш важливо, розвідувальної інформації?
Пане Антіне, вкотре я хочу торкнутися того, про що ми говорили з вами не одного разу, що необхідно розділяти інформацію і реальний перебіг подій або справи, кроки і так далі. А перше, що я хочу сказати, що це постп'ятничні події, такі як інформація про зупинку постачання, яка підтверджена частково, про те, що обмін розвідданими, скажімо, зупинено. Хоча, якщо стосуватися питання, скажімо, постачання обладнання, боєприпасів, техніки і так далі, то я намагаюся зараз в оригінальних базах Пентагону, Білого дому, Держдепу знайти якісь рішення. Я не знаходжу жодного рішення, яке б спричинило такі дії, але я, може, просто не можу добратися до а, такого документу. Бо а, одна справа – це інформація, зовсім інше – це конкретні накази, дії. Бо якщо подивитися на аналогічні ситуації, то в аналогічних ситуаціях такі документи знаходяться в базі, вони є, причому вони видаються терміново. На сьогоднішній день таких документів немає, але це не означає, що не відбулося такої зупинки, тому що той же самий Дональд Туск підтвердив певну зупинку Але, як відомо, допомога ця йде різними каналами через різні джерела.
Угу.
Плюс до того, я не знайшов жодного документу, який би підтверджував, що ці три мільярди, про які йде мова, а їх трошки більше трьох мільярдів лишилося, що вони не виплачуються тим підприємствам, які поставили чи постачають продукцію, тому що там цілий ряд сум носить компенсаційний характер. За цим всім стоять, зрозуміло, контракти, як будуть розвиватися тут дії, і я б менш емоційно, скажімо, реагував на цю частину, бо я ще раз кажу, може, я чогось не знаю. Тепер ще одна річ. Якщо взяти весь комплекс обміну розвідувальної інформації, а розвідслужб України і наших партнерів, такі як Франція, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки діють в рамках так званих п'яти сестер. Тобто це Велика Британія, Канада, Сполучені Штати, Нова Зеландія, Австралія. Між ними йде обмін інформацією. Як ви пам'ятаєте, за тиждень до подій, які оголошені зараз, Велика Британія оголосила про те, що вони зараз будуть приймати рішення, чи належить Великій Британії обмінюватися інформацією зі Сполученими Штатами Америки. Тобто питання, яке вперше порушено, це долі обміну інформацією в рамках п'яти сестер, що з точки зору розвідувальних служб було недопустимо, тому що те, що насправді мають Сполучені Штати Америки, це наслідок отримання інформації з джерел, про які я сказав, а також додайте сюди ще Німеччину, Францію, Італію, Японію, Південну Корею. Україна продовжує в рамках співтовариства розвідувальних служб співпрацювати з цими розвідками. І якщо стосується Сполучених Штатів Америки, то це лише частина інформації, яку отримують розвідслужби України. Більше того, якщо подивитися за останні роки, то об'єми інформації, які надходили від України до Сполучених Штатів і навпаки, вони приблизно однакові. По якості можна сперечатися в кожному окремому.
Так, так, так. Інформація на землі, інформація від агентурників, інформація від слідчих органів контррозвідки, так, і інформація від супутників. Нам розходиться на інформації від американських супутників. От є побоювання, що вони можуть це заморозити теж.
Важливо і те, що те, що мають на сьогоднішній день Франція, Німеччина особливо, воно носить дуже високоякісний характер. І якщо подивитися навіть те, що попадає в засоби масової інформації, тому що там полегшений є доступ окремих країн до такої інформації, воно не нижчої якості. Тому, з моєї точки зору, те, що стосується розвідувальної інформації, я би був би менш спокійний, тому що А її наявність, її присутність достатньо високоякісна і в великих об'ємах на сьогоднішній день є найслабше місце – це аналітична обробка цієї інформації і вихід на контрдії і на те, що будуть робити в плані реагування. Особливо те, що стосується кіберрозвідки і контррозвідки, те, що стосується ситуації на лінії фронту. Ну і правильно ви зазначили, це моніторинг з точки зору передислокації сил і не тільки на лінії фронту, а й в тилу, маневри, які пов'язані з комплектацією військ і так далі. З одного боку це так, з іншого боку, ще раз підкреслю, на сьогоднішній день за ці роки система відпрацьована достатньо добре. Набагато тісніше співпрацювала Україна з розвідками Великої Британії, Німеччини, особливо Франції, останні <clears throat> роки, ніж це було раніше. А в цій, в цій царині потребує дуже ретельного, дуже ретельного опрацювання тема постачання озброєння, боєприпасів і так далі. Якщо взяти адміністрацію Дональда Трампа, то тут внесок зеро, тобто він нульовий. Тобто, якщо йшли постачання, то це йшло ще постачання в рамках тих рішень сто сімдесят п'ять в сумі, в валовому сумі, які приймалися адміністрацією Джо Байдена.
Угу.
Об'єми цих постачань на момент, на новий рік, наголошую, на момент на перше січня фактично покрив потреби України дві тисячі двадцять шостого, дві тисячі двадцять шостого року, першого січня. Тобто це весь дві тисячі двадцять п'ятий рік закритий. Тепер ще одна річ. Я всіх прошу дуже обережно відноситися до розмов про те, що оце закінчилося, а, пройде місяць, три, півроку і все, більш нічого не буде. Пане Антіне, ну ми ж чудово розуміємо, що відповідь на це питання знає тільки певне обмежене коло керівництва, яке розуміють, і то а, ця інформація дуже дозована, порційна і так далі.
Так.
Тому що, тому коли я вчергове читаю, що це залишилося там на два тижні, на два місяці, то задавайтесь питанням, а звідки ця інформація береться і для чого вона вкидається. Тому в цьому відношенні теж треба розуміти, що не все так. Тепер ще одна річ. Я дуже часто чую без кінця фрази, що от тільки це і тільки так, і тільки від Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимося. Системи Петріот хоча б одна надійшла від Сполучених Штатів Америки? Ні. Ні, не надійшла.
А звідки вони надходили? З Європи. Звідки надходили е, постріли для них? З Європи Сполучені Штати Америки компенсували ці речі, постачаючи туди, поновлюючи запаси європейських країн. Ця схема поновлення запасів діяла як по відношенню до зброярень в Сполучених Штатах Америки, так і в Європі. Всі чудово розуміють, що техніка військова, як особливо боєприпаси, не можуть нескінченний період знаходитися на складі. Більше того, система та ніколи на склад не працювала. Тому там повсюдно застосовувалась і продовжує застосовуватися система заміщення. Тому і в цьому відношенні треба думати, коли здіймається гвалт з приводу того, що все, пуповину перерізали, завтра наступить катастрофа. Я перейду зараз до того, що Європа. Європа свою програму відпрацювала в рамках цієї програми, яка називається Версальська. Діє вона з березня дві тисячі двадцять другого року, вона працює. Зараз, сьогодні, в ці хвилини, що ми з вами спілкуємося, спілкуємось, продовжує завершення а, праці над а, проектом до озброєння і розвитку оборонно-промислового комплексу Європи, план під назвою Rearm Europe Plan. Мова йде про фактично кардинальне нарощування боєзапасу, розвиток оборонно-промислового комплексу на суму вісімсот мільярдів євро в рамках чотирьох років найближчих. Із цих вісімсот мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів – це термінові потреби на покриття допомоги Україні. І а, в таких напрямках системи протиповітряної, протиракетної оборони, артилерія, а, авіація, бронетехніка і е, системи безпілотні, а також системи боротьби із безпілотними модифікаціями різних типів. А більше того, в рамках інших проєктів, які передбачають спільний випуск по типу датський проєкт, чешський проєкт, передбачені також ресурси для того, щоб оплатити виробництво боєприпасів і запасних частин.
Угу.
Ще одна річ, яку мушу роз'яснити. Ми дуже часто говоримо про те, що є тільки в Сполучених Штатах Америки. Але а, Сполучені Штати Америки розвивали свою систему в рамках НАТО.
Як відомо, всі відомі на сьогоднішній день а, системи а, готувалися, розроблялись на основі конкурсу між американськими і європейськими виробниками. Скажімо, є танк «Абрамс», але є його а, фактично такої ж потужності модель «Леопарда». один, два, два М, два М А і так далі. І це така, таке спаринг змагання було по всіх абсолютно видах, особливо такі, як протиповітряна, протиракетна оборона. Ще одна річ, яка дуже важлива. Ми всі говоримо зараз про тему протиракетної, протиповітряної оборони. Нагадаю, що європейська система, яка називається «Іджіс», діє в рамках а, Європи, Сполучених Штатів Америки, Канади, вона фактично моніторить ситуацію до Уралу. Ця система працює на основі озброєнь, які розроблялися і випускаються на сьогоднішній день в Сполучених Штатах, Франції, Великій Британії, Італії, Іспанії, Німеччині. Якщо е, хтось е, не полінується і просто запи- позначить у Гуглі е, Aegis, е, Прометей, і побачить, як працює ця система, вона працює на основі п'яти-шести компонентів, складених з різних держав. Причому вони взаємозамінні. Ми лише фрагментарно сьогодні у ході цієї війни споживаємо частину із засобів тактичного характеру, такі як, зокрема, крилаті ракети, такі як системи враження в момент злету, в момент е, виходу на орбіту і враження е, балістичних ракет, але лише фрагментарно. У цьому відношенні е, близькість співпраці з європейськими партнерами хіба що на сьогоднішній день е, для отримання подібних речей для України буде пов'язано з ліцензіями, для того, щоб європейці змогли наростити потужність виробництва таких е, озброєнь, таких пострілів, боєприпасів і так далі.
Угу.
Насправді і Європа, і Сполучені Штати Америки в цьому відношенні давним-давно в рамках НАТО дуже тісно співпрацювали. Це ще не все, що я розумію, знаю в цьому відношенні, бо вважаю за необхідне зупинитися в тому, щоб поглиблювати інформацію, бо а, з моєї точки зору в такої інформації завжди має бути межа. Але а, при нинішньому бажанні Європи і позиції Сполучених Штатів Америки, якщо а, король Доні буде далі загострювати цю ситуацію, Європа буде нарощувати об'єми автономізації по відношенню до системи безпеки, і Європа Вже тоді, коли міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет на засіданні Рамштайн сказав, що Сполучені Штати залишатимуться з Європою і крапка, вже тоді задала питання, наскільки ця фраза відповідає реаліям. Нинішня ситуація, чергова загостренням із так званою митною війною, може спричинити те, про що сказав в своєму виступі а, Еммануель Макрон. Mm. Він не випадково торкнувся двох ключових речей. Це ядерна парасолька над Європою. І друга річ – це а, окремі об'єднані сили Європи. І в цьому відношенні також зрозуміло, що Макрон послав меседж, в тому числі й королю Доні. Будеш далі, бо він одне говорив Макрону при зустрічі, потім почав діяти зовсім іншому напрямку. Будеш діяти так, Європа буде відповідати таким чином. Чому важливо, що це було сказано з Парижу? Тому що а, Вашингтон своєрідно відноситься до різних держав Європи, вважаючи своїм залізобетонним союзником Великобританію і прямим конкурентом Францію з Німеччиною. Mm-hmm. Тому те, що належало послати, було сказано. А це ще щастя великого Доні в тому, що в кабінеті пральної машинки, так називається офіс канцлера Німеччини, відсутній Мерц. Тому що при тому розвитку подій з початку нинішнього тижня, якби був присутній Мерц, то Доні отримав би набагато гострішу відповідь.
Є ще позиція Російської Федерації держави-агресорки, так, яка веде активну комунікацію з людьми Трампа. Тими, що займають офіційні посади, і ті, що, так би мовити, працюють в кулуарах. Отже, і на всіх публічних майданчиках представники Кремля повторювали свою ультимативну мантру. Йдеться про окупацію ще не захоплених наших територій і також про кейс, який називається втручання у внутрішньополітичні і, можливо, економічні справи суверенної держави. Ось на чому вони стоять. Про це заявляв Путін на кількох колегіях, це повторював Лавров і це підтверджував і розписував детальніше Рябков. Тобто апетити Кремля, вони не зменшились. Як вони можуть влізти і як вони будуть намагатися просувати ту чи іншу формулу. Так, ну от оживився, до речі, і Лукашенко, коли ми говоримо про ті чи інші російські наративи і російські ініціативи, пропонуючи знов, що Мінськ.
Пане Антіне, давайте так. Для фюрера московського нинішня ситуація, яка називається «Гра в Трампа», це спробувати використати Трампа для того, щоб тиснути на Україну. Ось в чому сюжет. Якщо брати mm-hmm. інформаційну лінію, вона так і реалізується. Підіграючи Дональду Трампу, насправді грати на паралелях інформаційних повідомлень. Разом з тим, ми з вами чудово розуміємо, головною метою московського фюрера є знищення української держави і української нації як такої. Тобто позиція Москви така: України, українців існувати немає. Тобто все, це має бути зачищене поле, а це, а народ називатися, ну, ті ж самі руські, чи як вони там їх обзивають.
Малору... Малороси.
Ну так, ну це ще гірше. <clears throat> Це ми прекрасно розуміємо. Тобто нам зрозуміла мета фюрера, нам зрозуміли його інструмент, використовуючи Дональда Трампа. Тепер треба розуміти, що наша задача з цієї ситуації полягає в тому, що Україна, наші партнери, європейські партнери в світі, і це блискавично показало голосування в Раді, в Генеральній асамблеї ООН, принципово не визнає захоплення території України. Більше того, навіть Крим на сьогоднішній день а, лише чотири там, чи п'ять держав визнали Крим як е, територію Російської Федерації. Тобто, насправді, в дії має бути підхід а, мир через силу, коли а, повернули території або досягли такої сили, що можемо диктувати на, а, за столом переговорів. Доні е, Вашингтонський каже: ні, припиняйте вогонь, сідайте за стіл. Що це таке? Макрон відповідає: Мінськ три. Тупик у цій ситуації.
Угу.
Але, але Доні каже, треба припинити вбивство, тому що дві тисячі гине молодих людей щотижня. Статистика правильна, висновок абсолютно безглуздий. Поясню чому. Бо ми всі прекрасно знаємо, що мир іноді буває гірший, ніж війна. Коли мені кажуть, що після Другої світової війни затамував мир, і Україна прожила в мирі, це хто у мирі прожив? Левко Лук'яненко, який відсидів більше двадцяти п'яти років, чи Горинь, який відсидів більше десяти років, чи а, інші а, в'язні концтаборів радянських, які сиділи в цих концтаборах, це в них було легке життя, і в українців було легке життя, коли їм забороняли говорити рідною мовою і так далі. Ми то розуміємо прекрасно, що мир буває гірший за війну. І ми це пройшли. Тому європейці кажуть, слухайте, що кажуть українці. Задача сьогодні, об'єднавши зусилля з європейцями, Цю молоду, необстріляну команду Дональда Трампа привести до тями. Чому я так акцентую увагу? Я добре проаналізував склад а, команди Дональда Трампа першого пришестя, коли там були Болтон тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, а коли там був е, Тілерсон, по-моєму, він п'ятдесят другого чи п'ятдесят третього року народження.
Угу.
А, і та, коли там був е, навіть міністр оборони, е, він, по-моєму, п'ятдесят четвертого року народження. Тепер подивіться зараз. Е, Рубіо, е, е, цей е, Рад, Пен, Венс і так далі.
Ді Венс.
вісімдесятий, сімдесят п'ятий рік народження і так далі. Ну, сини, це діти, вони ровесники синів Дональда Трампа, середніх і так далі. Тобто це свідчення того, що вони, перше, не розуміють моделі безпеки післявоєнної, бо вони а, уже підручники спалили ті, коли розуміли, розуміння в яких було того, що таке система безпеки, і їм її ще треба усвідомити. А людей, які це знали, вони витіснили. Відтак, зрозуміло, оця безкінечна а, блудіння в їхніх мізках і породжує оці наслідки. Але я закликаю до того, що треба терпеливо, без емоцій, спокійно все це пояснювати, співпрацюючи з європейцями, вирішувати питання потреб в озброєнні, а те, що стосується Америки, разом з європейцями, знову ж терпеливо пояснювати, починаючи від Доні, який загряз, усі знають прекрасно, що він співпрацював ще в радянські часи з кримінальними авторитетами Радянського Союзу. Потім він співпрацював з спецслужбами, він спрацював після цього з кримінальним світом нинішньої імперської Росії, з кримінальним оточенням московського фюрера. Про це на сьогоднішній день інформації більш ніж достатньо. Відтак, давайте тепер уявимо собі, що поступово ця інформація буде заповнювати Сполучені Штати Америки. Поступово Доні буде розуміти, де він знаходиться. У цій ситуації тільки одна трагедія – те, що Україна за це платить кров'ю. Однак за таких умов допомога Європи має бути як можна потужніша, як можна активніша. І, власне, сьогодні ситуація світу вирішується не у Вашингтоні. Вашингтон завдяки тому, що американці обрали того, хто обрали, почав хворіти ізоляціонізмом.
Дякую вам, пане Романе. Блискучий аналіз, але ситуація лишається драматичною. Ну і, відповідно, будемо намагатись відстежувати всі найважливіші порухи у даному напрямку, коли ми говоримо про комунікацію і перемовини з нашими дружніми до нас Сполученими Штатами, попри, так би мовити, її теперішню адміністрацію. Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат, зараз працював в моїй студії.